Леве, куди ти їдеш? Леве. До якої ти баби їдеш? Леве. А можна з тобою поїхати? Да, дозволь. Леве, з тобою можна поїхати? Ні, не дозвочається. О, ну ми бачиш, зелёна. А до А куди ти їдеш, Леве? Леве. На ну, Київ. А до якої ти баби їдеш? А, а що вона тобі там спекла? А ти, бабі, що привезеш? Машинку. Та, бабі не треба машинку. Баба а дідо, леве. Леве! А що діду Ігор казав, що тобі купить? Леве. Ей, левик. Левик. Приїхали. відкрити може. ми. Ти не можеш відкритися? Ні. Куди ти їдеш? А, а до кого ти їдеш? До кого ти їдеш, Леве? До кого ти їдеш? До якої баби? А, а, а за чим? То, що мене хліба? хліба? Так баба Міра тобі спекла, не поклавных типа.